Емаль ХВ-518 відома як емаль для військової техніки. Популярна в захисному кольорі, однак виготовляється і в інших кольорах. Підходить для фарбування поверхонь з металу, дерева та пластику. Переваги фарби: швидкий час висихання до 4 годин при 20 градусів Цельсія. Атмосферостійкість, протикорозійний захист, коротка інструкція з нанесення. Очистіть поверхню від бруду та старої іржі. Можна використовувати перетворювач іржі. Обезжирте та переконайтеся, що поверхня суха. На металеві поверхні нанесіть сумісну ґрунтівку на вибір або для алюмінію та сплавів АК-70. Ґрунт та фарбу перед початком роботи витримати в теплі. Перемішайте ґрунт і фарбу по всій тарі за допомогою міксера або вінчика на дрелі протягом 5 хвилин. Нанесення ґрунту. Нанесіть ґрунтовку в один шар за допомогою валика, пензля або, в ідеалі, методом розпилення. Через 6 годин або більше нанесіть емаль ХВ-518 в два шари з часом міжшарової сушки 6 годин. Не додавайте надмірну кількість розчинника. Допустиме розведення фарби до робочої в'язкості розчинником R4 в пропорції не більше 10%. Роботи з фарбування слід проводити в провітрюваних та вентильованих приміщеннях. Використовувати засоби індивідуального захисту, рукавички, респіратор. Після висихання фарба не токсична та не має запаху.